Друзі, сьогодні коротенький огляд гірськолижного курорту Кічера, який знаходиться в селі в Горні Пулави. Тиждень назад ми його відкрили і сьогодні вже так трошки покаталися. Каталися і минулого разу. Не мали нічого з собою на чому кататися, але <laughs> і грошей у нас зараз немало, але завжди для тих, хто дуже хоче, для тих, у кого діти дуже просять, є безкоштовні варіанти. Тобто ми туди добралися через те, що у нас там все це поруч, і ми знайшли буквально там біля церкви, біля збору п'ятидесятнического, там стояли санчата, ми покаталися на них і поставили на зворотнє місце. Так, давайте тепер про трасу. Для тих, хто не хоче там задармо, безкоштовно, хто хоче за гроші. В принципі, платити треба за підйом. Ось у нас мають, згідно схеми, 4 підйомника на саму верхню точку А підйомник, потім є підйомник Б, С та Д. Ми користувалися, ще раз повторю, Д. І різні рівні траси. Перша траса головна, 1000 метрів її довжина, друга на складний рівень. Ще ми її не бачили, як ми там туди поїдемо, зніму окремий звіт. Далі маємо трасу номер 3, вона вигнута, окружна, сама довга 1200 метрів. Десь, може, 3/4 цієї траси ми з'їхали на санчатах. Я вам казав, що у нас <laughs> поки що нема грошей, і ми це скористалися безкоштовно. Ну, не те, що зовсім нема. Просто на нашу родину маємо 6 дітей, одну племінницю, на таку велику компанію 10 злотих за один підйом, чи там десь сотня за 3 години. Ну, такої суми нам не вистачить. Ну, хто хоче докладно, точно знати розцінки, от сайт Кічера Ski. Також більшість поляків користуються трасою 4, ходять туди з дітьми. Зараз там, ну, підйомника я ніякого не бачив. Просто катаються на санчатах. А в мене вже діти трошки постарші, 10, вибачте, 11-15 років, і захотіли проїхати довше. То ми піднялися аж там десь до циферки 3. Пішки піднялися. Трошки давайте покажу вам фото і відео. Да, це ми так піднімалися.
Устали? Zmęczeni. О, О, куди ми пішли? На спуск. Стефан, Гоші, всім привіт. Це ми підйом для бідних, для тих, у кого нема грошей, піднімаються пішки, а всі інші з'їжджають вон на цьому, на підйомнику. Але ми теж хитренькі, ми ж українці, причепилися і трошки поїхали безкоштовно. Ну, до зустрічі.
Да, це <laughs> таке собі задоволення їздити, ходити безкоштовно, бо на таку високу гору піднятися пішки непросто. Але можна, якщо справді дуже хочеться, діти просять, можна навіть зовсім безкоштовно проїхатися. Ось ми тут на горі, зараз перед нашим спуском. Туди спускалася, це моя єдина донька з моїх шести дітей. І зараз ми будемо з'їжджати. Ось таке ми відео зняли. Подивіться.
Честь!
Качау!
Честь! По-польськи привіт! Ось ми куди вибрали.
Мы заехали на горку, на которой никто не катается на санках, но мы просто гении мира.
Ось наші санчата. І раз, два, три. Побажайте нам успіху доїхати до самого, до самого низу. Ось, а вон звідки з'їжджають самі, самі, самі круті лижники. Одні тільки ми <laughs> їдемо на санчатах.
Потому что мы гении.
Да. І ми поцінувачі швидкої їзди.
Ну, трошки, да, ми <laughs> не генії. Просто більшість поляків, вони католики, католики цінують традиції, правила, вони просто закомплексовані. Це я давно побачив, про це буде багато відео. Ось, тому краще, ще раз повторюся, з грошами, якщо у вас немає лиж, а є гроші, там є випозичальня декілька. Я думаю, що краще не прямо там, а десь в містах поруч. Зазвичай це виходить дешевше. Треба брати ботинки, взуття спеціальне з кріпленнями до лиж і спеціально гірськолижні лижі. Але можна і на санчатах. В принципі, поляки реагують на це нормально, ніхто не робить ніяких зауважень, тільки там просять, щоб трошки далі від крутих спусків. Ну, хто хоче, може скористатися нашою порадою. Але краще, ще раз скажу, мати гроші на всі ці розваги. Ну що, побачимо ще раз. Пишіть, про що хочете побачити огляд. А, до речі, я вам не розказав, де це все знаходиться. Ми знаходимося в польському Подкарпатті. І для нас це дуже близько Приїжджати на цей курорт. Польське Подкарпаття – це інший бік від Прикарпаття, скажімо так, з іншого боку Карпат від Буковелю. Ще є якісь курорти, але це більше там Татри, Чехія. А от в Польщі таке от Подкарпаття, маленький такий провінціальний такий курортик без зайвих якихось грошей. Тут багато машин різних, поляки приїжджають зі своїм спорядженням. Що ще маю сказати? Що цікаво, це теж я вам колись розкажу про це. Це місцевість, де жили наші українські лемки. Про них теж буде окремий огляд, про них дуже цікаву історію я вам розкажу. Ну, здається, все на сьогодні. До зустрічі!